Привіт, друзі! Мене звати Ольга і ви на ютуб-каналі Коментар, де ми традиційно коментуємо та обговорюємо все лише найцікавіше. Сьогоднішній випуск я назвала вісімдесят два відсотки проти шістдесят три і зараз поясню чому. Отож, днями президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив про те, що більшість українців, а саме вісімдесят два відсотки, вимагають укласти мирну угоду. Трамп заявив, що президент України Зеленський має бути реалістом щодо укладення мирної угоди із Росією. Зеленський має бути реалістом. Мені цікаво, скільки часу пройде, поки вони проведуть вибори. вісімдесят два відсотки українського народу вимагають угоди. Звичайно, Дональд Трамп не навів джерело даних, звідки в нього ось такі от цифри, але, повірте, він отримує дуже правдоподібну, якісну інформацію, причому дуже оперативно. Американці прекрасно знають все, що відбувається в Україні. У них є свої закриті соціологічні опитування, які дійсно наближені до правди. І тому я цілком вірю, що ось, ось ця от цифра вісімдесят два відсотки, вона відповідає дійсності, і дійсно саме стільки українців прагнуть, аби війна чим поскоріше завершилася. Крім цього, Трамп знову заявив про те, що Україні потрібно провести вибори. Це не кидає тінь ні на кого, але у них там величезна проблема з корупцією, тобто ще й згадав про корупцію. І люди запитують, коли будуть вибори, чи будуть вони взагалі, чи вони просто збираються продовжувати так і далі. Трамп додав, що настав час для припинення війни, і він вважає, що це цілком можливо, втім, вкотре повторив, що для танго потрібні двоє. Він часто повторює цю фразу, має на увазі про те, що обидві воюючі сторони мають вести діалог, принаймні ось за посередництва Сполучених Штатів, як це відбувається зараз. І я згадала на початку про цифру шістдесят три відсотки, тому що, знаєте, щойно Трамп заявив про те, що вісімдесят два відсотки українців хочуть, прагнуть миру, я точно знала, що зараз вийде опитування від якого-небудь КМІСу чи від центру Разумкова, де там будуть, знаєте, цифри із високим рейтингом Зеленського, ну, тобто маніпулятивні цифри, до яких дуже мало довіри. Пам'ятаєте, як у лютому цьогоріч Дональд Трамп заявив про те, що Зеленський – це диктатор без виборів, що в нього чотири відсотки рейтингу. І от прямо наступного дня, от, от одразу зранку, вийшло опитування від КМІСу, що в Зеленського п'ятдесят сім відсотків рейтингу. Ну, тобто це не може так співпасти, да? Це дуже підозріло, точніше, співпало, що Трамп заявив про чотири відсотки, і одразу а, наступного дня виходить опитування про п'ятдесят сім відсотків рейтингу Зеленського. Так ось, після того, як Дональд Трамп заявив про те, що вісімдесят два відсотки українців прагнуть миру, Незадовго після цього виходить опитування від уже згаданого КМІСу, і там йдеться про те, що шістдесят три відсотки українців готові терпіти війну стільки, скільки буде необхідно. Тобто ось. Але, ви знаєте, я почитала коментарі у соцмережах, і дуже багато людей е, висловлюють зовсім протилежну думку. Вони кажуть, що, е, що ні, що війну час припиняти, що ми хочемо миру, що це за таке, е, така, така постановка питання, що терпіти скільки завгодно. Ось, і я зацитую вам детальніше саме ці цифри від КМІСу. Так ось більшість українців, шістдесят три відсотки, продовжують відповідати, що вони готові терпіти війну стільки, скільки потрібно. У вересні було шістдесят два відсотки, тобто навіть ще більша кількість українців стала бути готовою до того, аби терпіти війну стільки, скільки потрібно. Ну, досить таки дивні цифри на четвертому році війни, уже майже п'ятий. І кого опитували, не зовсім зрозуміло. Ще один відсоток відповіли, що готові терпіти близько року. Про більш короткий період, йдеться про півроку або декілька місяців, говорять п'ятнадцять відсотків респондентів. При цьому лише дев'ять відсотків українців очікують, що війна завершиться до початку двадцять шостого року. І чотирнадцять відсотків вірять, що завершення війни можливе у першій половині двадцять шостого року. Ще одинадцять відсотків говорять про другу половину двадцять шостого і тридцять два відсотки про двадцять сьомий рік і пізніше. Ну і також кожен третій респондент, а це тридцять три відсотки, відповіли, що не знають, тобто вони не знають, не можуть припустити, коли саме завершиться війна. Ось такі от цифри, і хочу навести вам ще одні цифри від того ж самого КМІСу, я вже згадувала про рейтинги Зеленського. Так ось, КМІС стверджує, що Зеленському довіряють шістдесят один відсоток опитаних українців. І що, мовляв, ось цей от рейтинг довіри до нього, він зріс. Після Міндічгейту, який стався на початку в середині листопада, рівень довіри до Зеленського дещо впав, це було сорок дев'ять відсотків, а ось на початку грудня він знову зріс і тепер шістдесят три відсотки. Хочу згадати один із нещодавніх випусків народного депутата Железняка. Я не фанат Железняка, і... але іноді моніторю інформацію, яку він публікує. Так ось він заявляв про те, що ознайомився із закритими соціологічними опитуваннями та опитуванням. Так ось він стверджує, що зараз рейтинг Зеленського двадцять відсотків і припустив, що буде падати цей рейтинг до десяти відсотків. Моя думка, що рейтинг Зеленського десь таки є двадцять, а можливо навіть і менше, можливо навіть п'ятнадцять відсотків. І ви знаєте, цих п'ятнадцять відсотків, або навіть якщо і буде й десять відсотків, вони, по суті, будуть зберігатися завжди, тому що кожен президент, екс-президент, да, України, він мав своє таке ядро своїх фанатів, своїх прихильників, які, що би не сталося, вони от в ньому не будуть розчаровуватися, зневірюватися і так далі. Це було як із Порошенком, навіть із Януковичем теж. На фанатів Януковича можна й досі натрапити в інтернеті, в коментарях, які будуть говорити про те, що при ньому було добре, при ньому не було війни і так далі. Тому я думаю, що це таке електоральне ядро Зеленського, воно все одно буде десь на рівні десять-п'ятнадцять відсотків. Але ось цей от рейтинг від КМІСу у шістдесят один відсоток довіри, а взагалі будь-які цифри понад шістдесят, понад п'ятдесят, я їх не вірю. Для мене такі цифри – це суто така, знаєте, такий вайб Білорусі, Росії, де теж малюють такі височезні цифри, де понад п'ятдесят відсотків, і це, знаєте, це дуже не ок. Навіть якщо ці цифри, припустимо, правдиві, це теж дуже не ок. Це говорить про те, що суспільство, воно засліплене, суспільство потребує ось одного такого лідера, навколо якого єднатися, гуртуватися, такого президента-хазяйственника, да? Я дуже не вітаю такі історії, тому що все-таки в державі повинні працювати інституції, і в нас вони, згідно Конституції, вони у нас такі розгалужені, для того, аби був баланс, для того, аби ніхто не узурповував владу. Хоча Конституцію поставили на паузу і на неї просто начхали, тому е, наразі ось цей отакий конституційний механізм, він не працює. Друзі, напишіть мені, будь ласка, що ви думаєте про ось ці цифри, чи погоджуєтеся ви із цифрами, які навів президент Дональд Трамп, про те, що вісімдесят два відсотки українців прагнуть миру і прагнуть припинення війни, тому що саме українці, вони страждають найбільше від російської агресії, звичайні пересічні українці, а не можновладці і не ті лідери думок і так звані експерти, да, які розповідають про те, що ми будемо великим Ізраїлем, ми будемо воювати десятиліттями, і ще й при тому навішать лапшу, що ми ще й будемо процвітати і так далі. Тому напишіть мені, будь ласка, яким цифрам ви довіряєте більше, чи тим, які публікують ось ці от так звані українські опитування, в які я не вірю, чи все-таки тим даним, які отримує Дональд Трамп. Повірте, він не бере ці цифри із стелі. Мені буде дуже цікаво почитати ваші думки в коментарях. Я дякую за те, що ви додивилися цей ефір до кінця. Бережіть себе, будь ласка, всього вам найкращого та до нових зустрічей. Бувайте!